Привіт, слава Україні. Тут ще така кобила є. Кілько їй років?
Так, глибина її 24.
Нога кобили 24.
Так, глибина 2,10.
Глибина 2,10. Висота десь метр 60, а може й більше.
Я не знаю, не міряю, наскільки залежить від все. 8 років кобилі.
Така кобила. Кобилі є 8 років.
Все. Кувальця дає на всі чотири без проблем.
У руках кується.
Так, в руках.
Кобила в руках кується, вона на всі чотири.
Що ще? Вона називається Анфіса.
Анфіса?
А той циган, я тобі забув сказати.
Та я знаю.
А я? А це Анфіса називається. У коні має своє ім'я.
Ну.
Отак. Все.
Той лошук цінився, він дуже файний, такий великий.
Я видів, ну, то нога така чоловік.
Писали, що я по султану.
А? То по султану?
Що... Писали, що я по султану.
А, так, так. Бачите, то типа зі Львівщини там то.
Він віддав зі Львівщини, він так.
О, то файно, тоді вона. Тобі я не вільний час.
Що?
Кажу, мені я вільний час.
А.
Так, все, коротше. А то більша кобила, чим ваш той, що той за 1300.
Більше вона є.
А так. А більше за ту вашу чорну.
Та чорна має метр 65 на лінійку, вона є велика.
А глибина в неї яка?
А глибина не знаю, ніхто не міряв.
Ну, вона ще тепер трохи була похудала по ночам.
Вона похудала, так.
Що я зараз підгодую вже на зиму.
Ну.
Там у Петра цех, де заповітай свої буде по мішкові уса носити, та й носити.
Ну. На день іде мішок вівса.
Ну всіх п'ятьох.
Так.
Йой, а по скільки даєте?
По 5.
Кожному?
Так.
Раз на день чи як? Чи рано і вечір?
Рано, полудень і вечір.
То нам вівса
15 літрів на день на одного.
на місяць то не вівса.
Ну.
30 мішків. І що, то маєте коні. А що буде? Це отець пана, то і все.
А ну підійди.
Ну.
Ні. А й так. І все.
Кобилка вже знімав, кілька десь як я її знімав.
А ще року нема, десь у березні.
Певно, ще рік.
Нема, у березні буде рік десь.
Так?
Ще року нема.
Ні, десь може у лютому, я не знаю.
У лютому віддав.
У лютому, так. Ні, так, я не пам'ятаю. О, ті. Ті, кобилка.
Коні стояні 2 метри воюють.
Ну, та й годовані.
Та й не дуже, так.
Отець дає 5 літрів вівса, вона їсть рано літру і вечір літру.
Ну.
І так само той, видиш.
Та як черстві, то там не треба 15 літрів віса давати. Ну він самим сервісом.
Ага. На стіні та й на воді може бути.
То буде такий, знаєш, що хліба може буде різати до нього, як не буде ножа.
Ага.
Ха-ха. Та ні. Отаве треба пані коняви.
Я нині землі нема може й кого.
А дві гроші шкода пасу. Це до мене їздив знімати буде.
То що?
Ні.
Аби ще не їхав, то не буде переглядів ніяких.
А може й буде.
А може й буде, ну. Ну там як у зимі перемерзнув.
Так я ще що перед страхом році зніму.
А я. Ну.
Так.
А що в кого з нього коні? Тут більше немає ні в кого. Що в Слявка поїдь там зніме.
Того чув, що файна кобіра є. А як?
Мучка, то отець знає його добре. Ще вони коля там коло школи на коні я без нього. Поясни там ще много коней.
Поясане я сильно коні.
Ну, а чого ти не поїдеш до клюса не здоймеш, б'є?
Не хоче.
Не хоче? Та що, там якийсь приїжджав до нас знімав?
Румун приїжджав.
Ну. Там всі я й подав до нього, там є коні всяке. А якби з Леповичу поїхав, я, що тобі цілий день, і тобі би не стало.
Не настала би дня зима.
Ну.
А много коней є?
Та ще я з 80.
Ого.
Там всі повню.
А ти як ти водиш по селах теж їздив, чи що тобі щось купив?
Та я їздив по селах.
Ти квадроциклом чи?
Ну.
Самий?
Самий. Взяв телефон у руку, одну рукою газу даю.
Без віця їхав?
Ну.
А.
Ну, та навігатор є на телефоні той.
Та то байки, там це не загубиш.
Ну.
А чого в Красне не заїздив, там теж коні є.
Нема там коней.
Як нема?
Та я й...
Привіт!
О! Я кажу, що теж не скаче, скаче.
О! Та вона лише так чуть-чуть пробуксовку.
Ну.
Вона чуть-чуть пробуксовку, вона не дуже така скаче, так дуже.
А лошачі немало.
Треба вже відогнати до буцика того, що знімав. Але вона лише в зимі пале, не знаю, що, ні.
А у нас ось лютом буде палити.
Зараз буде ще палити вже лише в лютому.
А так воно є, хто знає.
Рррр. Поб'є! Получиш за... Ой, ти.
О.
Знаєш, вам Закарпаття привезе коніка.
Ну.
То 10 років, але в ньому то може і 12, я б йому два може і не.
Я ще тої на зубах.
Що?
Як то кажуть, це називає?
Зуб? Самий, що?
Я трохи, як, що там кажуть, що все може влізти в зуб таке.
Ну то самий зуб, що є, певно.
Ну.
Ну то ще я ще буду їхати. Орррр, б'є! Простуй! Ти ж ти.
Ільоху. Да. Нас ще трохи такого не буде.
А як же ж, то я ще буду виконувати. Б'є!
У Липовиці був той файний дуже, сірий.
А, то не бо того Любов пустив. Але вона теж є файний угар тепер.
Іду продовге.
Ні, то він того чорного геть продав, що Любов, а він купив у Тисменичанах так у того.
Єш?
За 1600. Того у Тисменичанах. У Сергія, що ми брав є. Огаря,
Та в Сергійка там є 100 коней, певно.
у 3 роки, то вона там і много коней, то нема що. Та ви будете скоро таку ферму робити, стара вам дасть ферму.
Та я, то такого вже не треба.
А чого не треба? Ми такого Володю б вам.
Що?
Там такий Володя смішний.
У нас є доста українського таких володьків.
Та того лучше.
О, ви лучше.
Люди буде годувати.
То і все. А старий Славко то коні тримає обох, що і того вогара, і того коня вже старшого.
То ні, він той кінь геть здов, та й купив катеречиного.
Він купив катеречного?
Ну.
Котрого?
То такого темного.
Червоного?
Ага.
Та не того, що від Василя.
Так.
Того маленького?
Ну.
А то добре ж купив, бо то файно то. А того що вже ноги заболіли, так? Тому.
А ну, заболіли.
То вже було 20 років, то їжджений, то таке діло, то тоді.
Ну.
То на все є. З кілометра наїхав, ходова вже не робить добре, та й треба вже той.
Ага.
О!
О.
То вже треба на ковбасу. І що ходова грає?
Ну.
То вона поздвоє. Ор. Вона собі поздвоє, віж.
Ага. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ну, далі таких і не було.